Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, то погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангеліє, той спасе її». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо, як Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії так цікавиться в Кесарії Филиповій, питається в своїх учнів, за кого люди мене вважають. Можемо подумати, що Ісус Христос такий був трохи, так виглядає, ніби сплетні збирав. Але дуже, якщо вникнути глибше, так, то дуже важливо, який образ Христа ми маємо і ми носимо. Так? Тому що Кесарія Филипова це є Галілейський, так, край, де жили погане. Так? Тобто і місце, де стояв Ісус Христос, було місцем, де під ними знаходилася грота, де віддавали шану різним божкам. Тому, властиво, Ісус Христос над цією гротою запитує, за кого люди мене вважають, а за кого мене вважаєш ти? Чи не вважаєш ти мене за одного з цих божків?
Дуже часто ми можемо мати образ Бога як образ чарівника. Так? Такий, що нам щось потрібно, ми молимося, а не потрібно, то не молимося. Можемо мати образ Бога, такого байдужого Бога. Так? Дехто, я зустрічав людей, які говорять, що Богу байдуже на нас. Він створив нас і йому на нас байдуже. Дехто має образ Бога як Бога жорстокого. Так. Дехто навпаки, так? Дуже часто так, таке поширене є оце квіткове християнство. Я це називаю квіткове християнство. Це коли хтось один обіцяє, що якщо ти обереш Бога, то в твоєму житті все піде гладко, ніби ти вже в раю. Але це не Бог цього не обіцяв. Це не обіцянка Христа. Він обіцяв і зробив, Він відкрив небо для мене, для тебе, і обіцяв бути поряд, що і показував, так, учням, коли були різні випробування, так, згадаймо після теж розп'яття, і коли учні йшли в Емаус, так, був з ними, коли вони проживали тяжку кризу, так. Він є поряд, коли ми проживаємо кризу. Можливо, коли сидимо в човні, який тоне, видається, що тоне, так? Він є поряд, але це не означає, що якщо я його оберу, що в моєму житті не буде жодного випробування. Це брехня, яку намагаються нам нав'язати. Бо справа не в цьому. Справа в тому, що якщо ти обереш Христа, то випробувань не стане менше. Але якщо ти на нього опрешся, то ти опрешся на Бога Всесвіту, на той, хто є всесильним, той, хто має владу над всіма і над всім. То тоді ти разом, впершись на нього, зможеш пройти будь-які бурі і випробування свого життя. Тому дуже важливо вміти це розуміти, так, що якщо я обираю Бога, то це не означає, що в моєму житті не буде випробувань. Так? Тому що потім дуже часто я бачу, що з такого квіткового християнства народжується велике розчарування. А, де ж цей Бог? Як тут щось в мене сталося, тут ще щось, якесь таке випробування і се випробування, а мені казали, що якщо його оберу, то все буде добре.
Так? Ми бачимо в прикладі святих, матері теж Христа Марії, що її життя не було легким. Так? Приклад святих різних, що їхнє життя не було тяжким, приклад легким, приклад апостолів, бачимо, що їхнє життя теж не було легким, повне переслідувань. Так? Вони померли заради того, що прославляли Христа. Так? Коли дійшли до цієї глибокої єдності з Христом, то раділи, так? Апостол Петро, який тричі зрікся при тому, коли Христа вели на смерть, так, тричі зрікся, потім в кінці свого життя радів, коли його гонили в ім'я Христа. Це йшов розвиток відносин, розвиток його відносин разом з живим Богом. Тому нам важливо вміти йти зі своїми хрестами, так? Вміти віддавати своє життя Євангелію, пропускати його через Євангеліє. Так? Дуже важливо в цьому є медитація. Так? Я не говорю про якесь східну практику, так? Але медитація, християнська медитація – це є роздуми над Божим Словом, які мають бути в нашому житті кожного дня, кожен ранок починати з цих роздумів. Так? Читаємо уривок Євангелія, перебуваючи в тиші, і задаємо собі деякі запитання, так? Де в цьому уривку є Христос, а де в цьому уривку є я? Можливо, сьогодні я є цим митарем, який каже: Господи, я грішний, я недостойний Тебе, маючи покаяне серце. А можливо, часом я є фарисеєм, а можливо, часом я відрікаюсь, як Петро, а можливо, часом і тону в випробуваннях своїх життєвих, йдучи на дно, і тоді прошу: Господи, врятуй мене, спаси мене. Євангеліє торкається безпосередньо кожного моменту мого життя. Так, дорогий брате та сестро, це не означає, що ти повинен, як монах, сидіти і роздумувати над ним без руху ніякого по 4 години. Ні. Так. Франциск Салезький говорить, що це не є побожність людини, яка має сім'ю. Але це означає, що що би ти не робив, ти можеш тримати це слово в собі, бо воно є живе і діяльне. І тоді воно допоможе тобі і мені зрозуміти, ким для мене є Христос, ким для мене є мій Бог. Дуже би хотілося, щоб Він був володарем мого життя. Бо якщо буде так, то буду рухатися в правильному руслі. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.